дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року і відділу документообігу і організаційно-правового забезпечення та кадрової роботи у визначений законодавством термін підготувати та надати відповідь Волошановському на його депутатський запит щодо стану судових справ. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань дотримання прав людини, законності, протидії корупції. Хто за такий депутатський запит, прошу проголосувати. Флоря за, Вареник, Веремчук, Волошановський, Розан,
За. За.
За.
Жердій, Карачинський,
За.
За.
Кирилова, Луньова, Малюга,
За. За.
За.
Мокряк, Осадчук, Піддубний, Прилипко, Смоленко, Соломина,
За.
За.
Усманова, Шпун, Яковлєва.
За.
Надійшов нам запит Кирилової Тетяни. Слідуюче питання, да, тридцять шосте. Відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні та про статус депутатів, прошу надати інформацію про склад делегацій працівників Мар'янівської сільської ради, мету поїздки, суму витрат та результати перебування у відрядженні в місті Яремче Івано-Франківської області у вересні двадцять третього року. Проект рішення. Підтримати депутатський запит Кирилової про відрядження від нуль дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року, відділ документообігу, організаційно-правового забезпечення та кадрової роботи у визначений законодавством термін підготувати та надати відповідь Кириловій Тетяні Антонівні на її депутатський запит. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань дотримання прав людини, законності, протидії корупції. Хто за такий депутатський запит, прошу проголосувати. Флоря за, Вареник, Веремчук, Волошановський, Грозан,
За.
За.
Жердій, Карачинський, Кирилова,
За.
За.
Луньова, Малюга, Мокряк, Осадчук, Піддубний, Прилипко,
За.
За.
Смоленко, Соломина, Усманова,
За.
За.
Шпун, Яковлєва. тридцять сьоме питання. Про розгляд депутатського запиту Осадчука. Надійшов на адресу сільської ради депутатський запит. Відповідно до від депутата Осадчука, відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні та статус депутатів місцевих рад, прошу надати інформацію про укладання Мар'янівським сільським головою чи секретарем сільської ради договорів правової допомоги із зазначенням сум сторін, сум сторін договорів, актів виконаних робіт, термінів дії договорів та рішень про їх затвердження на сесії сільської ради із наданням належних копій відповідних документів.
Я питаю.
Сільська рада вирішила підтримати депутатський запит Осадчука про укладання договорів правової допомоги, відділ документообігу організаційно-правового забезпечення та кадрової роботи сільської ради, визначений законодавством термін підготувати та надати відповідь на його депутатський запит.
Порядок.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань дотримання прав людини. Хто за такий депутатський запит, прошу проголосувати. Лоря за. Вареник, Веремчук, Волошановський, Грозан, Жердій,
За.
За.
Караченський, Кирилова, Луньова, Малюга,
За. За.
За.
Мокряк,
За.
Осадчук, Піддубний, Прилипко,
За. За.
За.
Смоленко, Соломина, Усманов,
За. За.
За.
Шпун, Яковлева.
Ну, понятно.
Так. тридцять восьме. Про розгляд депутатського запиту Смоленко Тетяни. Надійшов на адресу депутатський запит від Смоленко. Відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні та про статус депутатів місцевої ради прошу надати інформацію про проведення конкурсу на заміщення вакантної посади заступника Мар'янівського сільського голови, проведення спеціальної перевірки та її результати, підстави призначення заступником сільського голови Світлани Кравченко-Бобринець. Також прошу надати завірені належним чином копію документів про конкурс, якщо такий був.
Мені інтересно.
Так він був чи не був?
Так ми
Спеціальну перевірку, якщо така була.
Ну, вам питання, чи був конкурс, чи не був?
Так питаю.
Розпорядження про призначення та відповідне рішення сесії.
Я ж конкурс на посаду був
Довожу до вашого відома.
Ставте на голосування.
Ставте на голосування проект рішення. Ну, давайте.
Хорошо. Конкурс не проводиться. По законодавству. Так.
Ну,
Більше звільнень не було.
Відповідь приготуйте нашу.
Підтримати, вирішила підтримати депутатський запит Смоленко щодо посади заступника. Перше. Відділ документообігу організаційного забезпечення надати відповідь. І третє, контроль покласти на комісію з дотримання прав людини. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Флоря, проти. Вареник.
За.
Веремчук.
Піздя.
Волошановський.
За.
Грозан.
За.
Жердій.
Проти.
Карачинський. Кирилова.
За.
Не буду сесію брати.
Луньова.
Проти.
Малюга.
За.
Мокряк.
За.
Осадчук.
За.
Піддубний.
За.
Прилипко.
За.
Смоленко.
За.
Соломина.
За.
Усманова.
За.
Шпун.
За.
Яковлева.
Рішення прийнято.
Ну, так його.
У вас математикою краще, ніж у мене.
Ми ж вищу освіту здобули по математиці.
Це ж не показав.
Прийнято ж, да, все?
тринадцять за.
Ну, хорошо.
Дитина школу.
А скільки треба?
Три рази.
Так, переходимо до слідуючого питання. Про встановлення ставки єдиного податку на двадцять п'ятий рік. Оксана Василівна, ви будете?
Да.
Оксана Івановна?
Комісія розглядала вчора.
Да, розглядали. Значить, кожного року ми до п'ятнадцятого липня приймаємо рішення про місцеві податки і збори. Перше рішення на про встановлення ставок єдиного податку на двадцять п'ятий рік. Пропонуємо встановити на двадцять п'ятий рік ставку єдиного податку для фізичних осіб-підприємців, які не використовують працю найманих працівників, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торгівельних місць, Е, обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня, в розмірі десять відсотків від прожиткового мінімуму, встановленого законом на перше січня податкового року на місяць. Е, Це, значить, у нас йдуть підприємці першої групи. Для підприємців другої групи, тобто для фізичних осіб-підприємців, які здійснюють господарську діяльність, надання послуг, в тому числі побутових, е, які ви-, які не використовують працю найманих осіб, або якщо їхня кількість не перевищує десять осіб і обсяг їхнього доходу не перевищує вісімсот тридцять чотири розміри мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня, в розмірі двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня податкового року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власного природокористування.
Питання є? Пропозиція.
В цілому.
В цілому.
На голосування.
Ставимо на голосування.
Ми вже вирішили. На голосування.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Флоря за, Вареник, Веремчук, Волошановська, Грозан, Жеребів, Карачинський,
За.
За.
Кирилова, Гуньова,
За.
За.
Малюга, Мокряк,
За.
За.
Осадчук, Піддубний, Прилипко,
За.
За.
Смоленко, Соломина, Усманова, Шпунт, Яковлев.
За. За. За.
За.
Переходимо до слідуючого питання. Про встановлення ставок і сплати податку на нерухоме майно.
Так, слідуючий податок у нас ставки на нерухоме майно відміни від земельної ділянки. Пропонуємо встановити на двадцять п'ятий рік на території Мар'янівської сільської ради ставки податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки згідно з додатком. Е, значить, тут всі види будівель, і тут ми, е, нічого не міняли, нуль цілих одна десята відсотка від мінімальної заробітної плати.
Комісія розглядала вчора. Да, да, так було.
Питання є?
Ні, на голосування.
Пропозиція.
Я тільки додав, що ніякі відсотки не збільшувались, так що комісія
В цілому. Чи на голосування.
Ні, ні, там все однаково, да.
все роз- розглядала, так що давайте будемо в цілому
Комісія розглядала.
Як же можна додати якісь до чого?
приймати. Ставимо на голосування.
<coughs> Яка пропозиція? Ставимо на голосування.
На голосування.
Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Флоря за, Вареник, Веремчук, Волошановський, Грозан,
За.
За.
Жердій, Карачинський, Кирилова, Луньова,
За.
За.
Малюга, Мокряк, Осадчук, Піддубний, Прилипко, Смоленко,
За. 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 За.
За.
Соломина, Усманова, Шпунт,
За. За.
За.
Яковлев.
За.
Переходимо до слідуючого питання. Про встановлення ставок зі та пільг зі сплати земельного податку. Що ні? А, сорок перше. Про встановлення ставки транспортного податку на двадцять п'ятий рік.
Транспортний податок на двадцять п'ятий рік.
Тоже комісія розглядала.
Встановити, пропонуємо встановити на двадцять п'ятий рік на території ставку транспортного податку за кожен легковий автомобіль, з року випуску якого минуло не більше п'яти років, та середньоринкова вартість якого становить понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, встановлених законом на перше січня, в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень на календарний рік.
А хто його платить? Ну чого його приймати?
Питання є?
У нас є такі автомобілі?
Нема.
Пропозиція.
Там є такі взагалі
Гол-
У нас є
взагалі?
Голосуємо.
такі автомобілі?
Бо кажуть, що...
Ну а як ви думаєте, якщо, нам, якщо ми встановлюємо ставку, то, мабуть, є?
Рішення приймати треба. То хтось щось платить за це?
То буде.
Конечно.
Якщо нема, то буде.
А може появиться.
Оксана Івановна так майбутнє я буду.
А,
А що ви, ви, ви читаєте тут понад...
то розкажіть хоч, що це?
Якщо ви, Дмитро Олександрович, поцікавтесь, будь ласка, якщо вартість автомобіля становить триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати.
Да.
Ну, це скільки?
Це, це два мільйона шістсот вісімдесят вісім.
Скільки сьогодні автомобілі коштують?
Ну, так, ну, багато чи ні?
Ну так, ну так, от і порахуйте. Я думаю, що...
Я, я скажу, що ми на таких дешевих не їздимо.
Ну,
Правильно, треба наповнювати бюджет, купляйте машину.
Я просто чи у нас хоч один хтось заплатив чи ні?
Ні.
звісно, платиться.
І ще враховується, що з року випуску минуло не більше п'яти років.
Так.
Якщо менше п'яти років, то
Пропозиція яка?
На голосування.
Голосуємо в цілому.
Голосуємо.
Ставимо на голосування. Флоря за, Вареник, Веремчук, Волошановський, Грозан,
За. За.
За.
Жердій, Карачинський, Кирилова,
За.
За.
Луньова, Малюга, Мокряк, Осадчук,
За. За.
За.
Піддубний, Прилипко, Смоленко,
За. За.
За.
Соломина, Усманова, Шпунт,
За. За.
За.
Яковлєва.
За.
Переходимо до слідуючого. Про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку сорок два.
Тетяна Миколаївна.
Ні, ще не було.
Читай.
Про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Мар'янівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Пункт перший. Встановити на території Мар'янівської сільської ради на двадцять п'ятий рік ставки земельного податку згідно з додатками один, три. Пільги для фізичних та юридичних осіб надані відповідно до пункту двісті вісімдесят чотири крапка один статті двісті вісімдесят чотири Податкового кодексу України згідно переліку з додатком чотири. Пункт другий. Секретарю ради забезпечити оприлюднення цього рішення на сайті Мар'янівської сільської ради відповідно до вимог чинного законодавства.
Комісія розглядала вчора це питання.
За.
Конечно.
Змін ніяких немає.
Нема.
Все таки було.
Ставте на голосування.
Питання є? Пропозиції?
На голосування.
На голосування. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Флоря за. Вареник. Веремчук. Волошановський.
За.
Грозан.
За.
Жердій. Карачинський.
За.
Кирилова. Луньова.
За.
Малюга.
За.
Мокряк.
За.
Осадчук.
За.
Піддубний. Прилипко.
За.
Смоленко.
За.
Соломина. Усманова.
За.
Шпунт.
За.
Яковлева. Переходимо до слідуючого питання. Про встановлення орендної плати за землю у двадцять п'ятому році.
Встановити ставку орендної плати на двадцять п'ятий рік за земельні ділянки сільськогосподарського призначення для фізичних осіб, які не є суб'єктами господарювання, в межах Уникіївського старостинського округу в розмірі трьох відсотків, в межах Мар'янівського старостинського округу в межах чотирьох відсотків і по селу Велика Виска теж чотири відсотки. Ставка орендної плати.
Комісія розглядала це питання і прийшла до висновку.
Питання є?
Ставте на голосування.
Немає.
Да.
Пропозиція.
На голосування.
На голосування.
Ставлю на голосування проект. Флоря за. Вареник.
За.
Веремчук. Волошановський.
За.
Грозан.
За.
Жердій.
За.
Карачинський.
За.
Кирилова.
За.
Луньова. Малюга.
За.
Мокряк.
Утримався.
Осадчук. Піддубний. Прилипко.
За.
Смоленко. Соломина. Усманова.
За.
Шпунт.
За.
Яковлева. Максим Миколаївич, а чого ви утрималися?
Я щось не зрозумів, чому для Анікієва три, для Мар'янівки Виски два.
Я ж питав,
Грошова,
Таня,
питання є?
я кажу,
там є?
Підождіть. Я ж питав, Володимир Михайлович, ну я чітко запитав.
Я... Андрій Володимирович, я не встиг.
Він із земельної комісії.
Я, я, я не так швидко можу думати, як ви говорите.
Як не встигли?
По Анікеєву зроблена грош...
Та ви що? Володимир Миколаївич, дайте відповідь, будь ласка.
По Анікеєву зроблена грошова оцінка нова, і там за- завишена ціна землі. А у сумовому виразі грошовому земля, що Анікеївська, Великовисівська, Мар'янівська, виходить в сумі е, практично там копійка в копійку. Тобто люди всі однаково будуть платити по всіх, по всій територіальній громаді.
Так як грошова оцінка землі в Ма- в Мар'янівці і Великій Висі дуже давно зроблена.
Документація зробити. Да. Занижена.
Вона вже перевищує.
Трошки не так. Там зробили пізніше і вийшло, що це.
Да, да.
Її нам треба робити нову. Її нову треба робити вже три роки нас.
Ну, да.
Давлять, щоб ми робили.
Тому що там помінялося.
Ну, сільська рада на сьогоднішній день поки це питання стримує. Розкажу чому.
Я понял.
Податки не збільшаться, а зробити
А просто
Я, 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 я спеціально.
нову нормативну грошову треба витратити більше як
Гроші дуже
просто ціна землі росте.
півмільйона. Води... Максим Миколаївич, Василь Гаврилович, я даю питання. Потім зараз через п'ять хвилин закінчимо і будете говорити. Настойчиво хочуть, щоб ми робили нову нормативну грошову оцінку. Якщо в прошлому році було запропоновано державою трошки компенсація, так було, Тетяна? Ми подали заявку. Ми подали і готові були співфінансувати, ну хоча б п'ятдесят відсотків.
В прошлому році це було чотириста з чимось тисяч без Оникієва. З Оникієвом це було більше. Ну, вважайте, ну не на третину, ну десь на четверту часть. Було б за п'ятсот. В цьому році це ще більше. Ну нема державної компенсації. Ми чекаємо, коли держава теж звернеться до громад і дасть якусь грошову компенсацію на ці, ну реально просто проіндексують. Ця бумажка стоїла в магазині три рубля вчора, а сьогодні три п'ятдесят. Я не бачу тут, що вони нове щось там будуть ходити міряти, просто, ну так. От. Але більше, ніж півмільйона чи сімсот тисяч на сьогоднішній день витратить з громади, коли надходження не збільшується. Ну, ми вважаємо, що це недоцільно. Тому ми поки при, при наскільки можна, придержуємо цю
Ми теж так.
Скільки будемо ждати?
нормативну нову виконання нової нормативної. Питання вичерпано. Йдемо до слід про нормативну грошову оцінку земель. Переходимо, то ми про встановлення плати, а тепер про, про нормативну грошову оцінку земель. Тетяна Миколаївна, будь ласка.
А ми ж не голосували, чи голосували?
Ні-ні, ми тільки за ставку голосували. Про...
Встановити на дві тисячі двадцять п'ятий рік нормативну грошову оцінку для земель наших населених пунктів. Тут у цьому рішенні йде перелік всіх технічних документацій з нормативної грошової оцінки, оцих старих, про які ви говорили, але зараз ми ними користуємося, тому ми включаємо в цей перелік всі нормативні грошові оцінки, від яких здійснюється розрахунок. Це просто перелік.
Питання є? Те, що я говорив, що ті старіші, ті новіші, виготовити нові, треба фінансування. Якщо ми з вами готові виділити, то так, ну десь треба забрати. Питання є? Ставлю на... Які пропозиції?
На голосування.
На голосування. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Флоря за. Вареник. Веремчук. Волошановський.
За.
Грозан.
За.
Жердій. Караченський.
За.
Кирилова. Луньова.
За.
Малюга.
За.
Мокряк. Осадчук.
За.
Піддубний. Прилипко.
За.
Смоленко. Соломина. Усманова.
За.
Шпунт.
За.
Яковлєва. Порядок денний вичерпано. тридцяту сесію об'являю закритою.
Сейчас, секунду.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Присядьте всі на хвилину. Ви всі бачите, що сьогодні робиться з енергетичною системою у нас в державі. На рівні області постійно йдуть наради і постійно йдуть наголошення, що готуйтеся до зими і готуйтеся, що світло маємо проблему і те буде. Ми зараз подивимося, де що ми можемо, і запропонуємо вам до розгляду. У нас було на амбулаторії, ми з державою працювали, щоб там поставили сонячні батареї, якийсь інвертор. Можливо, з вами прийдеться нам виділити кошти, щоб акумулятор. То, що сьогодні працює апарат, так як і ось тут зараз, зараз робить генератор. Чому не робить кондиціонер? Бо не робить генератор. Нам постійно в клубі люди звертаються, ми постійно там сидимо на генератор. Ці генератори не професійні.